Сьогодні ми з вами будемо робити ось такий ось віночок на Різдво. Для цього нам знадобиться мінімум матеріалів. Я полізла у свою шухлядку і знайшла ті бусики, ниточки, які в мене позаставались з інших проєктів. Намалювала собі ось такого шаблончика, який зараз заміряю. Нам потрібно дві детальки таких шаблончиків, і зробила собі помпончиків, наробила з ниток. Нитки підбирайте по кольору такі, як вам сподобається. Нитки можуть бути різної якості, різного составу, як вам більше подобається. Значить, помпончик є багато майстер-класів, як їх робити, але мені дуже подобається робити саме так. Коли ви складаєте дві деталі, намотуєте ниточку, потім між них прокладаєте ще одну і стягуєте таким чином помпон. Це дуже-дуже простий майстер-клас. Тут немає ніяких взагалі секретів. І виробництво самого віночка займає дуже-дуже мало часу. Ну, якщо, правда, не враховувати той час, який ви будете витратити на помпони. Знову ж таки, ваш віночок може бути різних розмірів. Ви можете таким чином його регулювати. Коли ви будете вирізати шаблон під віночок, ви просто вирішіть для себе, який ви хочете розмір. І буде дуже гарно. Із картону я потім вирізаю шаблон самого віночка. Я коли вирізала, допустила помилку, не повторюйте її. Беріть картон плотніший, тому що коли він гнеться, і, до речі, оці шаблончики, на яких я роблю помпони, їх теж треба робити з віночка. У мене вийшов віночок десь діаметром 30 см, і на нього в мене пішло 3 моточка ниточок. З кожного моточка вийшло 16-15 помпонів. Легко порахувати досить. Він в мене красно-біло-зелений вийшов. Так як в мене циркуля вдома такого розміру не було великого, я взяла тарілку побільше, поменше, вирізала собі ось такі кіла і обмотала їх нитками. Нитки взяла потовще. Треба було б, мабуть, дуже добре сюди підійшли б якісь ниточки плюшеві, якщо у вас є остатки. Але в мене була шерстяна ниточка, яка мені підійшла по кольору. І я просто обмотала, нічого не клеїла, хоча можна було б, мабуть, декілька приклеїти полосок липкого скотча двостороннього, для того, щоб ниточка держалась ліпше на цьому картонній основі. Але і так вийшло дуже непогано. І потім я почала робити різний декор. У мене були новорічні якісь дзвіночки, якісь бантики, якісь сніжинки, які зостались від проєктів, які я робила раніше. І я з шишки теж десь знайдені у якомусь лісі і пофарбовані, так і не використані. Тому все це збирається. Береться клей горячий і пістолет, і приклеюєте на основу. Я навіть примудрилася зробити гірлянду. Тоненьку взяла, ту, яку ну, ось ця тоненька проволочка з діодиками, її можна теж закрутити між ниточок, а на двосторонній скотч зі зворітної сторони приліпити оцю штуку з батарейками. То якщо вона буде на батарейках, вона дуже буде прикольно світитися. І потім все це так, щоб вам було органічно, щоб все це дивилось, якісь дзвіночки, іграшки, все, що можна, все, навіть я думаю, що такий віночок можна із гілок зібрати натуральної сосни. Так що ось такий віночок в мене вийшов, я його повісила собі на двері, і він мене радує. Я маю надію, що у вас теж буде процес творчості такий, який вам сподобається. Бажаю вам гарного процесу творчості.